Минулого року у магазині «Розквітай» придбала свої три перші широколисті гортензії. Саджанці були шикарні, уже з квітконосами. Я знаю, що їх обов'язково потрібно вкривати на зиму, бо з нашим кліматом вони не перезимують, але я вирішила, що ще для більшої надійності їм все ж краще буде у горщиках, щоб можна було занести у погріб. Взяла двадцятилітрові кашпо. Це виявилось дуже зручно, бо влітку ще й змогла вберегти їх від палючого сонця. Догляд виявився досить простим. Саджала у торф, при посадці додала добриво пролонгованої дії та сірку. Два рази влітку пролила ще добривом для кольору. Квітли вони у мене все літо. Перед морозами спустила в погріб, де не поливала, але погріб був досить вологим. Весною знову винесла на вулицю. Оцінила, наскільки більшим буде цвітіння цьогоріч. Підживила знову добривом пролонгованої дії, їм цього вистачить до осені. Дуже рекомендую і вам посадити. Не така ця рослина і складна у догляді, як боялася я на початку, але ж скільки краси! Магазин «Розквітай» уже має в продажу такі гортензії, тож поспішіть, поки є в наявності, бо ціни дуже гарні.